Бажаю здоров'я, пані президент. Радий вітати вас на Чернігівщині.
Prajem veľa zdravia, pani prezidentka.
Всі сто, сто сімдесят три будинки, які тут є, вони всі зазнали ушкоджень.
štyridsaťtri, stosedemdesiattri, stosedemdesiat.
Це тероризм, тут були знущання, катування, вбивства.
Zabíjali ľudí.
Тут люди в цьому підвалі сиділи і вмирали.
Це найбільша кімната у цьому підвалі.
І винести тіла не завжди дозволяли.
Oni nemohli.
Тіла знаходилися разом із живими. На одну особу перепадало десь пів метра квадратних.
Пані президент, знаходимося на території Іванівської школи.
Že, alebo územný Tiež sa tam kázali tu Rusi.
Тут теж стояли росіяни. І коли вони заїжджали з боку Ягідного, то вони з танків обстрілювали всі будинки повністю.
Keď oni išli zo strany Jahodné, tak strel všetko ničili.
Тут була дуже сильно пошкоджена школа
Veľmi zničili túto školu.
і дуже пошкоджений харчоблок. Зараз тут навчаються сто вісімдесят два учні.
Správa, že čo je v škole. Teraz,
В цій школі у підвалі також були люди. Тут люди жили. Викрадена вся техніка, побили меблі.
že techniku ukradli. Ďakujem.
Pozrieme ešte na ďalšie objekty, že či by sa nám podarilo zohnať pomoc aj na opravu niektorých objektov tu na.
А коли ми ознайомимося іще з наступними об'єктами, з вашого дозволу, то, можливо, нам вдасться знайти якісь е, кошти для ремонту.
Дякую.
Навіть дві воронки, це були прямі попадання авіабомб.
Že keď máme toto a jak sme hovorili,
Це була аптека, працювала, і тут стояла черга просто в аптеку. Тобто льотчик чітко бачив, що тут нема військових.
že To je prvé, to je
Пані президент виявила бажання відвідувати і модульне містечко.
Пані президентка, це, це місто, a ja som sa, ja som rozprával, že to je dočasná, dočasná taká možnosť a nechceme, aby naši ľudia bývali v týchto modulových mestečkách.
Я, я розповів про те, що це тимчасова у нас історія, що ми не хочемо, щоб наші люди жили в модульних містечках. Ми перезимували, слава Богу.
Prežili sme zimu, chvála Bohu, chvála Pánu Bohu,
Але, але попереду дуже багато у нас іще роботи з відновлення.
ale čaká nás, ale veľmi.
Vyše milióna ľudí z Ukrajiny prišlo na Slovensko, prešlo cez našu krajinu.
Більше мільйона чоловік перейшло через наші кордони і прямувало в Словаччину.
A tí, čo u nás zostali, tak tým Slovenská republika pomáha.
А ті, які залишилися в нас жити, Словацька Республіка їм допомагає.
Tak verím, že budeme aj naďalej užitoční pre vás a že určite vojnu vyhráte.
Ми сподіваємося, що надалі будемо вам допомагати, будемо для вас корисними, а, ми, а ви обов'язково переможете в цій війні.
Будь ласка. Це, це, це наш комендант.
Дозвольте пройти.
Немає.
Зруйновані.
Ми, в принципі, от за рахунок донорів забезпечили тут все всім необхідним.
Z tankov tam potom z toho brehu.
А, там були танки, і вони з того, з тих танків стріляли з цього берегу, так?
Ну, згори, Verím, že vašej rodine sa nič nestalo, že ste to teda prežili všetci.
З тої згори. Ми сподіваємося, що крім вас вижила і вся ваша сім'я.
Да. Дякувати Богу.
Дякую вам за витримку.
Дякую вам.
Їздять, але ж треба, щоб був із цих поїздок якийсь результат.
Да.
А що поїхали, поприсутствували, пообщались і до побачення, і забули про нас. Щоб допомогли нам відбудувати. якийсь фонд знайшовся такий, щоб допоміг нам відбудувати наше житло.
Да, да, да. Да.
Більше ми нічого не хочемо.
Подивляться, які до нас приїздять гості, почують людей і пришлють нам якісь фонди, щоб хоча б хоч декілька, хоч не всі відразу, хоча б декілька, бо в нас є такі багатодітні, є, є одинокі, є, є поранені, хоча б цим почали відбудовувати, щоб бачили люди, що воно кудись щось двигається.